Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, кардинально інша за результатом гра від попередньої, тож як вам робота вашої команди сьогодні?
Ну, добре грали сьогодні, але ж то тільки два періоди, так? У третьому бросили грати. Та я вважаю, що цим цікавий цей плей-офф, так? Що чотири команди, в принципі, рівні. Тому треба налаштовуватися та грати наступну гру. Нічого страшного не сталося, так? Зробити висновки та грати.
А на вашу думку, чому кинули грати в третьому періоді, як ви і сказали?
Ну, е- перестали виконувати те, що від них, е- що ми пропонуємо хлопцям, так, перестали виконувати е- вилучення е- зайві. Та з Кепіталз вилучатися не можна, тому, тому що у них, ну, я вважаю, краща більшість е, у чемпіонаті.
Е, Такий досить по-бойовому емоційний видався матч. Е, Що спонукало гравців до такої гри?
То це плей-офф, е, багато силової боротьби, так, емоції. Та це круто та дуже цікаво, я вважаю.
Е, Денис Бородай зазнав удару в другому періоді. Як він почувається?
Ну, він травмований, будемо з'ясовувати ще, що з ним, не, не знаю.
Е, Сьогодні ми не бачили на льоду одразу декількох гравців, серед яких Максим Жеребко, для якого це перший пропущений матч в сезоні, та Ігор Слюсар. Е, Чи все гаразд з нападниками?
Ну, Ігор травмований, а Максим грає за другу команду.
Е, Зараз в серії буде дводенна перерва. Е, На що за результатами цих двох матчів звернете увагу в підготовці першочергово?
Ну, вилучатися не можна, так? Я вважаю, так. Та треба вдосконалювати гру у більшості. Більше кидати у поворотах, так, та якщо ти не можеш шайбу цю розіграти, треба пробувати інші варіанти.
Дякую вам, успіхів!
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.